Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Біля входу до центрального корпусу Житомирського держуніверситету імені Франка приземлилася сова. В усіх народів сова – символ мудрості. В Житомирі – символ цього університету, адже тут виховують мудрих педагогів, які передають свої знання і досвід школярам, виховуючи мудре прийдешнє. Привід для появи сови був важливим. Університет відзначав своє дев'яностоп'ятиліття. І тоді, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли тут шістнадцятого жовтня відкрили Волинський інститут народної освіти, і сьогодні вже Житомирський державний університет, цей навчальний заклад є одним із найстаріших і найпотужніших навчальних закладів Волині та Полісся. А якщо взяти до уваги, що він виник на базі першої чоловічої гімназії, заснованої тисяча вісімсот тридцять третього року, де навчалися багато наших відомих земляків, можна вважати, що цьому закладу вже майже двісті років, і добрі традиції мудрості та інтелігентності тут жили завжди. Тож урочистості з нагоди ювілею розпочалися прес-конференцією ректора університету, доктора філософських наук, професора Петра Юрійовича Сауха.
Ми гордимося тим, що Житомирська гімназія, яка стала основою для нас, вона, до речі, була, виникла в тисяча вісімсот тридцять третьому році, і вона ровесницею є університету, Київського університету Святого Володимира. За цей період навіть, який дев'яносто п'ять років, це не такий великий період, це життя людини. Да? Але настільки воно було наповнено різноманітними подіями, у нас були і злети, і, і падіння, і репресії, і переслідування, і перейменування багаточисельні цього навчального закладу, розпочинаючи від Волинського інституту народної освіти, як він спочатку в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році виник, Цей університет, навчальний заклад декілька разів переіменовувався. І, але от не дивлячись на оці всі негаразди, які відбувалися у нас, злети і падіння, да? От в цьому університеті, оте, що було закладено Житомирською чоловічою гімназією, тими традиціями вони виступали і виступають для нас таким джере, е, е, джерелом, живильним джерелом духу і неспокою думки. Тут завжди панувала свята ідея науки, тут завжди панувала свята ідея свободи, інтелігентності і так далі. Навіть в Києві, якщо щось відбувалося з людиною, то вона обов'язково приїжджала сюди, в Житомир, до Житомирського університету і е, свої вільнодумні ідеї продовжувала розвивати тут. Бо в Києві це не можна було робити, в столиці не можна було робити. Розпочавши свою діяльність в дев'ятнадцятому році, а на початку двадцятого року в нашому навчальному <laughs> закладі навчалося всього-навсього біля двохсот студентів. Хоч заявлено було триста двадцять, да? А сто вісімдесят студентів навчалося. І якщо порівнювати з сьогоднішнім днем, то це небо і земля. Сьогодні університет – це складна така поліструктурна система з цілою низкою комплексів, які об'єднує навчальні заклади різних рівнів акредитації, їх більше двадцяти входить в цей комплекс. Крім того, науково-виробничий комплекс. Крім того, ми входимо самі, наш університет входить в різноманітні консорціуми, зокрема з Варшавським університетом. З, ми утворили навіть такий консорціум університетів Великої Волині, це Острозька академія, Волинський університет, Лесі Українки, ми, Рівненський гуманітарний університет і так далі. Отакий консорціум існує, тому що сьогодні розвивати науку, працювати е, в сфері освіти, розв'язувати ті складні проблеми, які в нас сьогодні стоять перед нами, можуть тільки спільними зусиллями. Один університет не спроможний це зробити.
З кожним роком темпи життя прискорюються. Те, над чим колись трудилися рік, сьогодні можна зробити і за тиждень. І щодня постають нові вищі вимоги, що вдалося зробити в університеті останнім часом.
Ми е, плідно працюємо з інститутами Національної академії наук, працюємо плідно з інститутами Національної академії педагогічних наук. Ми плідно працюємо з Антарктичною станцією академік Вернадський. Навіть наші викладачі пишуть дисертації по, і проводять дослідження на базі цієї станції академіка Вернадського. Ми маємо потужні зв'язки сьогодні з зарубіжними університетськими центрами. Я чесно скажу, якщо ми колись самі тягнулися до того, щоб з кимось дружити, то сьогодні до нас тягнуться дружити з нами. І е, існують самі різноманітні програми обміну е, з різними університетами, студентами, магістрантами і так далі. Наші викладачі виїжджають за кордон, там читають лекції, проходять майстер-класи. До нас приїжджають професори із інших країн, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Польщі, теж читають лекції в нашому університеті для наших студентів, аспірантів, докторантів і так далі. Тому е, те, що ми сьогодні маємо, ми, е, це є підставою для оптимізму, дивитись з гордістю вперед і вірити в те, що наш зірковий час ще попереду.
Світ глобалізується і об'єднується. Сьогодні наші студенти продовжують здобувати освіту в багатьох вищих навчальних закладах Європи, Азії, Америки. Там же працюють і наші викладачі. А сюди, в Житомир, приїздить на навчання молодь із Єгипту, Ірану, Індії, Ізраїлю, Азербайджану, Туркменії, Молдови, Білорусі, Росії, Чехії. У нас викладають професори з Німеччини, Італії, Польщі, Сполучених Штатів. Це було б неможливим, якби тут не працював достойний колектив, який дає високі та різнобічні знання.
У нас зараз навчається більше восьми тисяч студентів. Звичайно, ми цей рівень зараз е, утримуємо поки що. У нас зараз існує сорок одна кафедра. Е, на е, університеті працює біля шістсот, шістсот викладачів, а точніше п'ятсот дев'яносто два сьогодні викладача. Із них близько сімдесяти е, докторів наук. А можете собі уявити, от мене запитували, е, я прийшов сюди, в університет. Це не так, ну, мені здається, що вже ой як давно, да? Але це всього-навсього дванадцять років назад. Так от я був восьмим доктором наук в цьому університеті. Восьмим доктором наук. Причому серед цих восьми докторів наук я був самим молодшим.
Да? Сьогодні у нас триста одинадцять викладачів, які мають ступені кандидата наук. А це означає, що десь біля сімдесяти, навіть трошки більше сімдесяти відсотків в університеті працюють люди, які мають вчені звання професора, доцента, кандидата наук і так далі. Це дуже серйозний рівень, і не кожен університет таким рівнем може е, похвалитися.
Так що за всі часи свого існування цей навчальний заклад завжди був серед кращих.
Ми сьогодні відвоюємо, відвоюємо і е, от конс, е, згідно консолідованого рейтингу дві тисячі чотирнадцятого року, самий свіжий рейтинг, консолідований чому? Тому що зводились декілька рейтингів, один наш вітчизняний, топ двісті кращих університетів в Україні, а їх всього навчальний, вищі навчальні заклади біля вісімсот в Україні. Визначено, визначено е, кращі двісті університетів. Так от на основі цього рейтингу топ двісті, рейтингу Scopus, це публікації в е, журналах науково-метричної, е, які входять до науково-метричної бази даних, е, і не просто публікації в цих журналах, а ще й посилання на ті роботи. Да? Так от, ще один рейтинг. І другий рейтинг – це Webometrics, да? Де оцінюється рівень електронних бібліотек, ваше, ваша відомість в світі і так далі. Так от, якщо брати по цьому консолідованому рейтингу, ми зайняли сімдесят друге місце, ввійшли в сотню кращих університетів України, а це, е, і, і, і поруч, поряд з цим ввійшли в топ десять е, е, кращих університетів Центрального регіону України. Наша електронна бібліотека сьогодні не тільки є кращою в Україні, тобто має п'яте чи шосте місце зараз ми займаємо в Україні серед всіх е, університетів, але вона є кращою е, у світі серед восьмисот е, кращих бібліотек світу ми займаємо, входимо в три, е, е, три сотні кращих бібліотек. Кембриджський університет йде за нами по електронній бібліотеці. Зараз ми відкрили нову спеціальність там, по екології. В майбутньому плануємо виокремити окремо факультет журналістики, що в нас потужний був. Да? І зараз є підстави до цього, ми підтягуємо кадри, запрошуємо професорів і так далі. Сьогодні на серйозному рівні ми Думаємо про відкриття нових спеціальностей по ай ті-технологіям. Ми підтягнули серйозно і укріпили фізико-математичний факультет. Зараз до нас приїхав дуже серйозний один молодий доктор наук, йому за тридцять два роки. Він, скажу вам чесно, одна людина має стільки публікацій в оцій науково-метричній базі даних, скільки наш, наші викладачі на сьогоднішній день разом мають. Тому е, надзвичайно потужні е, підтягуємо кадри. Зараз нові професори на е, психологію прийшли, теж дуже цікаві люди. І тому ми думаємо е, робити такі, якщо відкривати нові спеціальності, то мають бути е, ці спеціальності пов'язані з новітніми технологіями. А сьогодні час вимагає повернути ту ж математику і фізику в новітні технології, ай ті-технології. Якщо ми говоримо про біологію і хімію, то треба спрямовувати, скажімо, те, що пов'язано новітні технології по очистці води, там, по цитології, генетиці там, і так далі. Робота над розрізі новітніх, створення новітніх матеріалів, наноматеріалів. Да? От в якому напрямку треба працювати.
Один тільки штрих ілюстрації до того, як багато може сучасний університет імені Франка. Спільна розробка, науково-виробничий комплекс університету і акціонерного товариства «Електровимірювач» видає ось таку сучасну апаратуру, що розходиться по всьому світу. І це один тільки штрих багатогранної та різноманітної співпраці з різними партнерами. Кожний ювілей мимоволі спонукає підбивати підсумки зробленого і будувати плани на майбутнє. Це незалежно від того, чи з цим пов'язано цілий період життя, чи кілька років.
Житомирський державний університет – це моє життя. Я прийшов сюди працювати тридцять три роки назад, почав асистентом, сьогодні працюю директором Інституту педагогіки. Кращого місця для трудової діяльності, для збереження життєвого потенціалу, для наукової роботи, виробничої діяльності, спілкування з молоді, виховання її не бачу.
Ну, університет — це наше життя. Тут ми проводимо більше ча- більшість часу. Ну, тут багато всього цікавого. Навчання тут цікаве проходить. Також класно те, що є різні і розважальні види, концерти, і навчання можна суміщати. Це дуже класно.
Для мене університет – це найперше мої молоді роки, і я впевнена, що проводжу їх з насолодою і дійсно як найкращі роки. Це саморозвиток, це цікавий час, це нові знання і моє найкраще майбутнє.
Головні урочистості відбулися в актовій залі, де зібралося багато викладачів, студентів та поважних гостей. Привітання були однаково щирими і теплими і від високої влади, і від колег.
Впродовж багатьох десятиліть досвідчені викладачі вашого університету підготували багато талановитих фахівців своєї справи, які сьогодні прославляють і нашу Житомирщину, і нашу Україну. І сьогодні молодь з усієї, з усіх куточків нашої держави здобуває якісну і сучасну освіту в Державному університеті імені Івана Франка. І завдяки прогресивним поглядам викладацького складу студенти мають можливість проходити стажування в закордонних вузах. І навіть сьогодні тут, в Житомирі, в вашому університеті, викладають та навчають студентів і аспірантів професори зарубіжних країн. Ми всі розуміємо, ми всі усвідомлюємо, що це результат невтомної праці всього викладацького складу і керівництва, і керівництва вашого навчального закладу. Велика вам шана за це і велика подяка за вашу сумлінну працю. Ви є еліта нашої нації, і ви готуєте майбутню еліту нашої держави.
Від імені депутатського корпусу, який нараховує одинадцять тисяч сорок дев'ять чоловік в області, я всіх вас щиро і сердечно вітаю із таким прекрасним ювілеєм. дев'яносто п'ять років в цих стінах виконувалась благородніша місія. Готувались педагоги, готувались ті, які навчали, навчають і будуть навчати нас, наших дітей, наших онуків. І ми прекрасно розуміємо, що у ваших руках майже все, тому що які знання ви закладете, до чого будете прививати любов, так воно і піде.
Всякі дійсно були часи, і попереду, я переконаний, що будуть також зміни. Знаю, що цього прагне і Петро Юрійович, тому що розуміє, треба брати все те краще, яке є в світі, яке є в Європі. Але школа франківців Державного педагогічного університету Житомирського, вона буде, є і залишиться.
Від управління освіти і науки обласної державної адміністрації, від усього освітянського корпусу, а це майже двадцять вісім тисяч чоловік, дозвольте щиро і сердечно привітати вас таким гарним святом, побажати всім міцного здоров'я, невичерпної енергії, творчого натхнення, успіхів у вашій непростій, але такій важливій педагогічній і науковій роботі. Зрозуміло, що поліструктурний, зрозуміло, що багатофункціональний комплекс, але нам найближче те, що сьогодні освіта області забезпечується вашими чудовими, прекрасними кадрами. Серед тих двадцяти восьми тисяч освітян і педагогів області від дитячого садка до аспірантури, докторантур працюють ваші чудові, натхненні викладачі. І те, що область другий рік підряд в рейтингу Кабінету міністрів займає другий рядок в державі за напрямом освіта, безперечно, є значна частина і вашого внеску. Щиро дякую вам за це.
І від наглядової ради, і від президії Національної академії педагогічних наук України щиро і сердечно привітати усіх вас, весь колектив з дев'яносто п'ятиріччям славетного Житомирського державного університету. Вітаю вас! Мабуть, головний підсумок роботи за ці дев'яносто п'ять років – це тисячі і тисячі спеціалістів, які залишили стіни цього навчального закладу. І найбільша, найбільший слід в історії України, в історії вашого краю – це пов'язаний з самореалізацією цих людей в професійній діяльності, в громадському житті, в побуті, у всіх сферах життєдіяльності.
Для нас це наші сусіди. Ми з Житомирського національного агроекологічного університету. Ну, і, але в житті кожної людини є вчителі. І я думаю, що в Житомирській області на дев'яносто відсотків звідси те неслось добре і чудове, що кожній людині. Є батько вчителя, є вчитель просто вчитель. Тому ми поважаємо і прийшли привітати колектив з цією чудовою нагодою.
Весь колектив вітали з ювілеєм також представники Міністерства освіти та міської влади. Особливо бурхливі оплески викликали слова віце-консула Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці Даміана Черчинського. Адже те, про що так довго мріялося, співпраця між нашим вишем і Польщею, між Україною та Європою, ось вони тут.
Ваші випускники були тими людьми, які будуть створювати, як було сьогодні сказано, нову Україну, ту потужну е, демократичну Україну. А особисто хочу сказати, що не один раз був на польсько-українських конференціях, власне, тут, на цьому університеті, і завжди відчуваємо тут такий дуже відкритий клімат для нашої співпраці. І сьогодні було прислано вітання від ректора Варшавського університету, а це мій рідний університет. І тому тим більше приємно, що ця співпраця, власне, з Варшавським університетом відбувається. Ще раз всього-всього найкращого і зі святом. Дякую.
За традицією, кращих викладачів з нагоди свята вшановували нагородами Міністерства освіти і науки, обласної влади, відзнаками університету. Так, нагрудний знак міністерства за наукові та освітні досягнення отримала проректор з наукової та міжнародної роботи Наталя Сейко. Знак Василь Сухомлинський, заступник директора Інституту філології та журналістики Марія Масловська, знак відмінник освіти завкафедрою педагогіки Олена Антонова, завкафедрою лінгвометодики професор Катерина Климова, завкафедрою української мови Віктор Мойсієнко, завкафедрою естетики Олена Поліщук, завкафедрою всесвітньої історії Галина Стародубець. Було ще дуже багато різних нагород викладачам і студентам. До ювілею було приурочено ще багато різних заходів. Серед них і відкриття в університеті виставки робіт нашого відомого земляка, народного художника України Леоніда Шелудька. В університеті вже стало доброю традицією виставляти твори наших відомих митців. Тож і в день свята картини мали ще раз нагадати про красу рідної землі, на якій живемо, і надихнути на працю для її блага. Мудра птаха сова до цього ставиться схвально.